Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Закінчення святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу 11 учнів пішли до Галілеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши Його, поклонилися, а деякі засумнівалися. Та Ісус, підійшовши, промовив до них, кажучи: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож, вирушивши в дорогу, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Євангеліст Матей закінчує свою Євангелію цим наказом Ісуса іти по всій землі, робити учнями всі народи, хрестячи їх. І тут з'являються, власне, ці слова, які вчені теологи називають тринітарна формула в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Не дуже часто знаходимо цю тринітарну формулу в Новому Заповіті, в Євангелії. Вже не кажу про Старий Заповіт, там тільки символи Святої Трійці з'являються. Але навіть в Новому Заповіті це, можна сказати, дуже велика рідкість. Але ці слова найважливіші для нас, бо вони становлять якби саме джерело всієї теології, всієї християнської традиції. І мало хто з нас знає, що це не тільки формула хрещення, а це і перший християнський символ віри. Так було, що коли людину готували до хрещення, мали їй також, це, як правило, вже дорослі люди були, які наверталися, і мали їх наставити у вірі. Чому ти приймаєш цю віру, в що ми віримо? Ти приймаєш цю релігію, тобі треба пояснити, в що ми віримо. І починали з того: віримо В Отця і Сина, і Святого Духа. То, що ми знаємо про символ віри? Знаємо, в нашій церкві практикуємо два символи віри. Один з них більший, читаємо його кожної неділі чи в урочистість, це Нікейсько-Константинопольський символ віри. А є ще символ маленький, такий менший, так, який називаємо апостольський символ віри. Є дуже гарна легенда про те, як він виник. Там є в цьому символі 12 істин віри, і так приймається, що це кожний з апостолів написав по одному реченню, потім це склали разом, і так вийшов цей символ віри, що апостоли перед тим, як розійтися, проповідувати на всі кінці землі, вирішили між собою домовитись, що вони будуть проповідувати, чого будуть навчати. І, власне, зробили такий збірку цих речень, і так виник символ віри. Це, звісно, легенда. Це легенда. Насправді, цей символ віри виник трохи пізніше. Це старий символ віри Римської церкви, тому його нема, його не знають. У східних церквах його не знають. Якби він дійсно був апостольський, то би знали його по всьому світі. Але це давній символ Римської церкви. І він також виник не відразу. Це був довгий процес становлення, якби ні. Кожен раз до нього додавали якусь нову частину. І, як правило, це була відповідь на якусь єресь. Виникала якась єресь, і щоб її заперечити, церква встановлювала, власне, якусь істину віри, яку вкладали потім до цього символу віри, щоб ми знали свою віру, знали, чого ми навчаємо. Багато для встановлення цього символу віри зробив святий Іриней Ліонський. В його творах, це друге століття, в його творах знаходимо кілька навіть формул символа віри. Він його не називав символом віри, він його називав грецькою мовою канон тес алетеес, канон істини. На латину це чомусь переклали регула фідеї, правило віри. І це формула правила віри дуже довго також використовувалася у В Західній церкві. А грецьке слово «символ», чому називаємо символ віри? Взагалі слово «символ» в нашому сучасному розумінні – це щось інше, ні, щось там символізує. Ні. Що символізує символ віри? Він нічого не символізує, це зовсім інше значення цього слова. Грецьке слово таке є симбалло, тобто разом поставити, разом зіставити. Це була така в давнину форма розпізнання своїх, свого когось. Ні? Цим символом була якась річ, наприклад, якийсь посох, чи може стріла, чи якась тростина, яку ламали навпіл, і одну половинку давали одному, а другу другому. І коли вони зустрічалися, щоб розпізнати один одного, що це дійсно той, хто має прийти, а не хтось інший, то зіставляли разом ці дві половинки і дивилися, о, співпадає, так, то ти наша людина, о, то вже знаємо, що це так. І, власне, в такому сенсі для ранішніх християн був символ віри. Вони через це розпізнавали один одного, розпізнавали віру один одного. Можемо собі уявити, це були часи переслідувань, коли християни ховалися, коли боялися різних зрадників, провокаторів. А до того ж вже існувало багато єретиків, які теж себе називали християнами, але такими не були. І як розпізнати один одного? Якийсь християнин прибуває до іншого міста, хоче знайти своїх, знаходить якусь групу віруючих, ну і хоче до неї війти, а його питають, що ти віриш? Покажи свій символ віри, ні? І він починає вірою в Бога Отця Всемогутнього і так далі. О, наша людина, тоді все добре, тоді заходь до нас. Така історія цього символу. Але найголовнішим, потім додавали, як я вже сказав, різні інші правди віри, натомість головна істина віри, центральна, можна сказати, найважливіша, це є віра в Святу Трійцю. Слово Трійця там не знаходимо, воно також пізніше з'явилося. Але, власне, ця, то, що я назвав, тринітарна формула така в Бога Отця, Сина і Святого Духа.
Таку тринітарну формулу знаходимо також в другому листі до Коринтян святого Павла. Він закінчує свій лист цими словами, які, до речі, я їх сьогодні сказав на початку служби, в ритуалі служби вони ці слова є. Благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і сопричастя Святого Духа з усіма вами. Він закінчує цими словами свій лист, і думаємо, що це не попросту таке прощальне слово, що це також сповідування віри. Він хоче цим коринтянам передати свою віру, щоб вони пам'ятали, в що вони вірять, що вони вірять в Отця і Сина і Святого Духа, але це єдиний Бог. Це знову-таки не є трьох богів, то, що християни хотіли підкреслити цим своїм символом віри. В єдиного Бога, то хочу звернути увагу на один момент. Як мені здається, коли ми говоримо символ віри, не там ставимо знаки роздільчення, не там кому чи щось інше. Ні? І деколи так буває. Вірую в єдиного Бога, Отця Всемогутнього, Вседержителя, Творця неба і землі і так далі. Як би так було, що Богом є тільки Отець, а треба це говорити так. Вірую в єдиного Бога, дві кропки, Отця Вседержителя, Сина і Святого Духа. Це все є один Бог. Це не є трьох богів, це не є щось інше, тільки в цього єдиного Бога в трьох особах ми віруємо. Амінь.